Доброго дня, Україно! Покажу вам, поки не стоїть капот, як, як ми все це довели, можна сказати, що до ума. Так. Що ми замінили? Виявляється, на дані двигуни можна поставити одноциліндровий компресор. Двохциліндровий він тут е, взагалі не потрібен. Найшов я на O L X чоловіка, який, якому можна одіслати свій компресор і взяти інший, ну будь-який, який вам підійде, скажімо так, ну, доплативши певну суму. Так, одноциліндровий компресор раз. По регулюванню подушок. Переробляли ми все не так, як було. Розкажу, як зробили. Не знаю, чи це правильно, чи неправильно. Ну, ми вважаємо, що це правильно. Натягнули ми, поставили двигун, поставили передні подушки, натягли нитку і виставили шайбами. Ось бачите, тут ми підмощали. Вимостили так, щоб двигун був рівно по відношенню до рами. Потім тут у нас уперлось, цих кріплень ми взагалі не ставили. Сперлися, опустились. Отут було відрізано. Прикрутили на чотири болта і прикрутили до подушки і приварили. Потім поставили от такі пластини. Ну, е- скажімо так, намагалися добитися того результату, щоб на передній і на задні подушки одночасно давив весь двигун.
Ну, нібито, нібито все вийшло. Подивимося, як буде в процесі експлуатації. Ну, це він у нас відробив двісті гектар. Також в процесі експлуатації оці болти в нас поодривало. Чи поодривало, чи вони викрутились, непонятно. Викрутились, різьб там не було. Дійшли ми висновку, що ще треба одну гофру, яка буде армото- е, амортизувати будь-які вібрації. Так. Ну, нібито і все, нема нічого сложного. Радіатори, як я й казав, і інтеркулер, і основний це саме з цієї машини, що й цей двигун. Фух, неймовірна спека. Так. Заводиться, працює взагалі чудесно. Так, зараз знайду батька. Хай заведе. Я то, в принципі, можу і сам. Осталося поставити капот і поставити, приєднати проводку. Так. Так, включили масу. Працює в нас зумер на давлення. Апарат, друзі, без перебільшення. Інтеркулер, це все ми самі робили. Чи то інтеркулер, дифузор. Є ще ось прокапує солярка, треба нормальні шайби з резинками. Також сьогодні міняли масло, міняли масляний фільтр. Раді цікавості, раді цікавості, друзі, розпиляв, подивився. Усе окей. Метала, стружки нема ніякої. Повторюся, Ці двигуни роблять хлопці. Ну як роблять? Відновлюють, капіталять, роблять переходні плити. Усе, щоб просто ви могли його привезти і поставити на свій трактор. По дисковці із Кроносом у нас вийшло десять з половиною одинадцять літрів на гектар топлива. Так, ну а що? У цьому двигунові замінені вкладиші, сальники передній, задній, е, замінені гільзи, кольца, топлівна з капітального ремонту, турбіна з капітального ремонту. Ну, компресор я вже міняв сам, хлопцям я дзвонив і рекомендував уже із самого початку ставити одноциліндрові. Так, мощь. Мощь. До речі, друзі, оце в даний момент я виставив е, зажигання так, що не доходя три міліметри до верхньої мертвої точки, в нас іде вприск. Е, можливо, в кого є о, якийсь певний опит, можливо, ви порекомендуєте, можливо, треба поставити чотири або п'ять міліметрів. Хлопці, ті, що цей двигун нам продали, ставлять п'ять міліметрів. Ну, не знаю. Поки що ми експериментуємо з цими зазорами. Можливо, хтось стикався з такою не проблемою, а регулюваннями. Як, як, скільки правильно градусів виставити на маховикові? В даний момент чотирнадцять. Якщо поставити шістнадцять градусів, буде п'ять міліметрів. Так що всім рекомендую. Моща німецька.
Просто супер. Всім пока.